Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Зимою будьте здорові і сніжком будьте здорові. На вчорашній день, не знаю, як у вас, а у нас снігу ніде не було і на показ. Вчора вже прання вішала, по саду походила, думаю, треба брати граблі та листячко дозагрібать там, де з осені я не дозагрібала. Ну, знаєте, підійшла, подивилася, ще трохи сирувати, думаю, ну, ще деньок, два, та й буде гарно гребтися листя. Ага, забулася, що зима, забулася, що на вулиці лютий місяць. Вночі прокинулася, а в нас така завірюха. І оце мете і мете собі. Сніжок накидає, накидає. Так що <laughs> граблі іще трохи постоять. Ой, Маська ганяє. Радіє сніжко. Я б сама оце покачалась, побігла. Так, як, як в дитинстві. А що ж ви думали, дівчатка? Додивилася я на свого кота. Показала вам, що там прийшов він надутий колись та побитий з гулів. Ну, немає його, він знову побіг десь на гулі. Але під, на шиї, під мордочкою, такий гарний шмат шкури видерли. Мені писали в коментарях, що щоб такого не було, каструйте його. Ми ще жодного кота не кастрували за своє життя. Ну, не знаю, не знаю. Не хотілося б і позбавляти його радощів життя, але подумаємо. Подумаємо над цим питанням. О, все, прововка, промовка. Басіко, кицюнь, ти не проти, щоб ми тебе кастрували? Чи, чи як ти скажеш, га? Взяла лопату і йду ж до мами. У мене маршрут один. Прикидає, закидає. Сніг ще в нас не... Трактора не було, сніг не чистили, але можна і проїхати, і пройти. І воно ще мете й мете. До вечора намете, якщо ж не перестане. Ну, а мені ж, а мені треба стежку мами прокидати, бо я ж не хочу бродити там у мами по двору, по снігу. Гарно так, бачите, таке зимове село. Якби це, якби це раніше, коли коні були по колгоспах і сани, то б це, мабуть, вже і на санах би їздили по селу. Ось по дорозі йду, і кущ шипшини росте наруще на чайок мамі шипшини. Нехай п'є. Не знаю, чуєте чи ні, як пташка співає.
Весну гукає. А щойно, мої дорогі підписники, ішла я, ну вже не знімала. І лебідь летів. Знаєте, така дивина, наче заметіль, сніг, лютий, а над головою лебідь летить. Чудосія. Кинула вже мама шипшину у водичку, і я з мамою чайок поп'ю. І ще, ма, дивись, вода не починала кипіть, а вже колір змінила, така рожева робиться.
Ага.
Ага. Вже заварили з мамою чайок, шипшини. Вон такого кольору. Виходить смачний і корисний чайок шипшини дома.
Так, доброго ранку.
Давно ми з тобою, ма, не чаювали. Треба цю традицію возобновити. А то так прибіжу, побалакаємо та й побіжу.
Да.
А таки так прийшла, заварили чайок, є з чого, мама теж насушила і трави різні там, да, і м'яту, мелісу. Що ти ще сушила, ма?
Материнка.
Материнка то. Треба пити, заварювати і пити чайок нам разом.
Да.
Ну що ж, будемо завершувати своє відео. Пить з мамою чайок. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.